Я після обіду відом вже сидить. І я задоволена. Ой, вже їй зупу. Це ж заскоро ще. А те, що господар робить? Ось сам підігрів. Я йому лишила так небагато, бо я знаю, він деколи може, наприклад, цілу каструлю загріти. І один раз підгоріла, щоб того не сталося. Я взяла, лишила трошки в каструлі, ота що стоїть на столі така малесенька. Решта поставила в холодильник. Ви Ви тільки тільки подивіться. Тільки камера ну, от, ну Господар в хаті, Господар в хаті. а що ж він буде? Що він буде чекати на, на мене? Робить, як хоче, зійшов, зійшов. Хоче холодно в хаті, він включить скальдаменту. Э, скальдаменту скальдамент, – це означає батарею, включай. А хоче їсти, він їсть. І все. Підігрів, загрів, поїв, все поставив, бачите, от. І все, і вже більше нема нічого їсти. Все порожне, ще є трошки. Що трошки є. Ой-ой-ой. Радивандари. Треба відкривати. Йду, я йду, відкрию. Браво! Браво! Зараз йому какау, що дам пити. Mm. Е, браво кісей! Падрони діка, завіде. Мить тут, кальда. Mm. Ну, mm. Бери козі, браті до дабирі, боно-боно. Квистуква. Я вже приготувала, щоб я не забула. Бачите, яка я дуже сильно, Яка я дуже... от вони завжди ось тут стоїть. щоб я ввечері не забула. Я зранку вже дала дві... дві. Е... А як тут гурячу, боже, треба все виключити зараз. Дуже сильно гурячу. А спе так відео, Ось я баса квисто. Що ж то він вже і молоко попив. Ана, вже і кафе. кафе з молоком. і зуб. Все повипивав, мама, не. Ma te vieni il caffè latte! Hai bevuto! Anche il caffè latte! Caffè latte! Caffè latte, zuppa, tutto! Bravo! Carne non ho cocci, mi ha cocci in vista! Bravo, Guido! Bravo! Aha. Ma è caldo, mamma mia! Vado a spengere, Guido! Ma qui 40 gradi! Bene, bene! Ma troppo caldo qui! Eh, non sei preoccupato qui троò caldo. Ora ti do da bere, bella bianca calda. D'accordo? Sì. Si. Da, da Bravo. Al cioculiato. Poi ora ti do. Каже, мені не викидає. От вона закінчилася, бачите, вже нічого нема. Він ту не викидай, дай, дай мені, я там вкладовку занесу, там мені треба буде цвяхи складати і такі всякі запчастини. 96 років, А я почала сміятися, кажу, ну молодець, відок. Ти не збираєшся вмирати, раз ти так хочеш баночки ще збирати. Ора, Орасу біток відо. Кібраво кісей, відо. Ті у вісто, ті у вісток не ля фінестра, видік вік вісівини. che tu mangi, allora io sono stata molto molto contenta perché ho capito che te stai bene. Tutto bene, sto bene. Eh. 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 Allora saluta tutti i miei amici, Guido, tutta, tutti i miei amici, Maria, Oksana, saluta qui così, Guido, perché ti mandano saluto sempre. Sempre. Eh. Tanti tanti, poi, poi, poi ti dirò tutti i nomi, va bene? Sì, d'accordo. D'accordo, Guido, come stai? Sei preoccupato? E sì. io faccio infermiera, va bene? Sì. va bene Il 94% um, я зробила, через i дні він буде йти до патолога, йому Бачите, як в середину йод ви йод, йод рана витягнула йод, і біла зробилася. Сабонерним не дивитися. Ну. Основне, що кругом Червоного нема, бачите? Досить воно затягується, вже затягується. В нього півроку назад таке саме було. Cioè, niente, niente, Dobre Metti qua, guido giù, stai un pochino senza mm, Nell'aria, senza scarpe, non ho basta così, guido. Ecco, caviglie come? Caviglie non ce le hai gonfie. Ce le hai belle gambe per tua età, guido. 89 anni. 96 anni ce le hai, guido. Eh. Він важив 120 кілограмів, щоб тоді було. <рес> «Ма, чи sono омені, гвидо, ки 120 кілі? І Анно п'єде корантасей. Навіть сорок шостий розмір ємущине здоров'я. Він має сорок другий розмір він має. Così. Sei chiusa perché ha problemi. No, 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 no. Tranquillo, tranquillo, Guido. Stai così, sul mia gamba. Come, ecco qua. Questa caranca. Chi chi non non può caramba. Tutti вже все приготувала. Оце -це. Ще ліпучки зверху прикриті і все, це такий йод. в Італії. така сіточка з йоду є, і ось це. Все. все, зараз я все зроблю, але треба ще півгодинки, щоб він так побув. Це отакі ліпучки, щоб заклеїти. Щоб заклеїти і щоб як називається по-українськи? Чиропту, пустеліські черопта, бачите? Ось таке от. Ну ось тут відкривається. Відкривається і, і ставити на рану. Така черотто, така ліпучка. Окей, okay, вона на метри продається. Бачите, як його тут довго багато є. І Туалет ми закінчили вже вечерю. Він сьогодні скоріше перед шостою він поїв і, і, і забувши. В сьом годині він знову забув. що Він вже поїв і знову хоче їсти. Хоче, не хоче, але він сів за і я кажу: ну то може, м'ясо поїш трошки. І він ту курку трошки поїв, і пізніше дали я йому шимеритени пити, попити цей напиток такий з вітамінами, і, і через це. Він зараз сперемо, eh, що він не піде спати, eh, він піде скоріше спати і не піде їсти. І не піде їсти і не піде нічого шукати. Ось так такий так, так. <ролі> Версаліо, Версаліо, Я не відгадала і він не відгадав. Відо, ну не до віна то ніо. Ко ми стай, відомо? Бене, бе. Алюра вадов віяк відо, ті салюту, ті ляшу козі джра Сіки доїв, алюма бо на нотик я Сія домані. Завжди переживаю, якщо все закрито, я дуже сильно дорогенькі мої, переживаю. Думаю, чи він спить, чи він... Браво! Червоні аранчі, от побачимо, які зі Сицилії нам передають аранчі, Колись у нас червоні в сердині були. Це така, якщо знайдете аранчу червону в сердині, це означає, що вона має набагато ліпше, кращі вітаміни, більше корисніші. Зараз розрізимо і подивимося. Я дуже люблю, як зерка роса і завжди червона, і завжди думаю, щоб знайти, щоб мені попала червона всередині. Ось така, Чуть-чуть червона, не дуже. Я зараз буду спримуту робити. Друга, побачимо зараз. Ця ще жовтіша. Ось така. Шкірочка тоненька, це такі невеликі аранчі, і вона не є червона, та як має бути. А є такі червоні, червоні, аж вишневі. Тут відео я даю. Мерітени, це такий е... і розбавляю теплим остим. Тут дуже багато. Мерітени, дуже багато вітамінів. Йому все пити на рану. <реку> Ви зрозуміли? Від стабене дургесенькі мої стабени, Це означає все добре, гарно поснідав свіжий, свіжий, як, як риба Віталій. Так говорить, прямо поснідав і вже хоче виходити. Я йому зараз скажімо, подивлюся на його ноги, йому дам медичину, медікаціони зроблю. І пізніше ми виходимо доргесеньки. Йдемо, треба йому виходити на вулицю, треба мені його виводити, тому що так краще для людини, якщо вона ходить. Вже краще немає такого і нон-інфіамату, як кажуть італійці. Подивимося. Ось так виглядає. Бачите, кругом біленькі-біленьке. біленькі Сістак стакбаренду угу. квіду. <говори> Черкіосі ста meglio, ora мельо... un pochino aperto? Questo e qui è ancora meglio questa, questa altra. Qui non c'è problema qui. Ecco qua. Ho che fatimo di tutto che non si paga. Ok, ora ti devo medicare. Adesso te eh poco date Niente non будем купляти, ma ми Si sta bene qui, vero? Qui? Sì. Vai. Такі світильники гарні. Йдемо зіністра. А сіністра це значить вліво. А челіра, відео, велоче, махна, мотори. Мотори. Мотори, меті метітерця quarta, quinta. Скажу, щоб він скорість прибавляв, тому що сьогодні відео добре себе почуває. І ми йдемо в кафе пити. Ну, піаванті. Кафе діобоно! Діобоно, волі йти у шири, Приндери кафе, ора діобону. Там в'яза, але ти далі. Тенто, ну фай інчиденти. Не зроби аварію, я йому говорю. Ось так. Дев'яносто шість років. Yeah. Віджив мідом. Добре, що хоч від віджив і йдемо вперед. Святкувати 100 Анні Фрапоку Гвідо, віро? Сто років е, Трапоку. Ченто Анні Вічіно Гвідо. Метто в'я сидіри. Ну, ну, сидіри, ну, йдемо аванті. Ма дове поми мета сидіри. А кафе п'ю аванті, яко ква, сьому ріваті. Вой прендери кафе Гвідо? Діамене. Діамене? Діамене це означає, як ні, ми спеціально прийшли сюди, щоб кафе випити. Guarda quanti posti, tutto libero. Vedi, Guido, dove è libero? Avanti, guarda quanti sedi, è tutto libero. Oh. Telefono controlli. Guido, telefono. Vedi che telefono ce l'hai. Sei a mm -hmm. telefono. Він ніколи ніколи не хотів користуватися телефоном. Як жінки не стало, йому треба було взяти цей телефон в руки, бо у нього син дзвонить і він відповідає. Він тільки вміє відповідати і баста. А так він каже, що він не ненавидить телефон і не хоче його ніколи мати. 96 років, ось так. Ось таке кафе Експресо. Смачненьке-смачненьке і профумато-профумато. І амаро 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 це означає дуже таке гірке-гірке-гірке, тому що я п'ю без цукру. Машини ось такі в салоні тут прямо продаються. Екосі. Кокома, веро відео кафе? Покомобо. Як кажуть, кафе мало є. Смачне, але мало. Мандаринка. Це чайочок він не допив. Mm -hmm. Komestai, bene, bene. bene. Riposi, vero? Sì. Sí. Тут я йому готую курку. У нас завжди м'ясо з чесником виживається з цибулею. Зараз я вам покажу, яка ціна. Отакі такі страчиті, це означає такі на кусочки 13,40 13, за кілограм. На такі малесенькі кусочки, порізана курка, і вона, звичайно, дорожче коштує. Якщо ви купили грудинку, вона коштує менше. Не знаю, може 12 коштувати. А так от вам порізали на такі кусочки. Чесник має бути не згорений. Тільки почав запах давати, зразу треба кидати це курку. І от курка, отака от порізана на такі кусочки. На коштує дорожче було. Це купила італійка. Я би таке не купляла, я, звичайно, завжди економлю. я б краще грудінку купила. І ось так. Зупа на вечір. Супу те, що я вчора зробила. Зараз буде з макароном ось таким. Сьогодні, пинне. пинне ось такий макарон, як в Україні називається, я не знаю. Ручки, пинна це ручка. У нас такі ось ручки. Несніки мої. Тут ще чайочок, залишився. Зараз мені треба зробити ще на вечір, на завтра, йому треба давати багатопити. Ви мені написали, що машу цей. Що апельсин викиснений сік з апельсинів, це, це звичайно, це дуже піднімається цукор, але він тоді багато вип'є, і якщо жувати, він не пожує цілу апельсину, половину її викине. Я розумію, що піднімає цукор, він має таблетки, він це все гасить. Ліпше вже стакан того, ніж, ніж він має пирожну їсти, так він за сином йде, пирожону їсти. Трошки сорт. Зараз ще я дам всяких таких приправ, які тут можна приправи дати, відпочиває відео, бачите? Отак, от 96 років, вони так, щоб багато енергії не витрачати, вони так очі закривають і так, скажімо, економлять енергію. Бо це все кожний рух це означає. Лишня енергія витрачена. Зараз дам ось цього всякі такі приправи. Окей. Готовий. Ось так виглядає тарілка італійського макарону. Таке м'ясо верну. М'ясо з курки. І до бона апетіто. П'яче. Ті п'яче козі паста. Зараз таблетки ще три дати. І йшла от, рекомендата, така в нас в Італії. Рекомендата то означає якийсь штраф, або якийсь, не знаю, щось такий заказний лист. І це для нього. Я думала, що це для мене. На днях знову прийшло до нього лист. Ми їздили в подорож, коли ми в листопаді. І прийшло, прийшла зараз штраф, бо він заїхав Чуть-чуть, отак знаєте, там сюди відеокамери, коротше, 70 євро. Треба платити. Ми в Лігурію їздили. І 70 євро штраф. Це ще старий штраф за 24-й рік, а зараз 25-му році такий штраф той що коштував 70, зараз буде 400 євро. дуже сильно все подорожчало. Дуже сильно штрафи подорожчали.